Проект, який ми відновлюємо, це на соточка віброплита. Стоїть на амортизаторах цих нових досить жорстко. Далі по ній йде зварка рами, бо, бо полопало, порвало її трошки. На вібратор, е, на вібратор підшипники замовили нові і на перепресовку віддали. Сьогодні маємо забирати. І двіжок. Тобто по ній повний, повний цикл, повний комплекс ремонту. Але все зробимо, буде працювати. Головне, щоб амортизатори витримали навантаження, так як показував, я думаю, хто слідкує, той бачив відео, що вони не рідні. Рідних ніде не можна знайти. Купили подібні, схожі по параметрам. Я думаю, що все у нас вийде, що буде вона працювати. Хоча вона така досить-досить м'якша вийшла на цих амортизаторах. Не знаю, на рідних вона була трохи жорстче. Побачимо в роботі, як себе поведе, як покаже. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.